Від Суецького інформбюро. За повідомленням Генштабу ЗСУ, у ніч на 29 листопада російські фашисти завдали комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних БПЛА, ракет повітряного та наземного базування. Основний напрямок удару – Київщина. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено 632 засоби повітряного нападу, 36 ракет та 596 БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, 5 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал», 23 крилаті ракети Х-101 «Іскандер-К», 4 балістичні ракети «Іскандер-М», 4 керовані авіаційні ракети Х-59-69. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Збито та подавлено 577 повітряних цілей, одна аеробалістична ракета, 12 крилатих ракет, 4 балістичні ракети, 2 керовані авіаційні ракети. Зафіксовано влучання ракет та 35 ударних БПЛА на 22 локаціях, а також падіння уламків на 17 локаціях. Тримаємо стрій! Слава нашим ПВО! Слава Україні!